Всім привіт, з вами Viktor taro. Сьогодні подивимося розклад, до чого привели переговори другого грудня. Сьогодні третє грудня двадцять п'ятого року. І подивимося, в Росії були переговори по Україні і до чого вони привели. Подивимося. Так, переговори в Росії другого грудня. До чого привели? Росії другого грудня, переговори в Росії другого грудня. До чого привели? Так, дивимося, да? Десятка пентаклів каже про бажаний результат. Про щось домовилися все одно. Про щось домовилися, але все не говориться те, що було. Двойка пентаклів каже про баланс і про рішення. Все стоїть ще поки, знаєте, як на виборі, але може просто так говориться. Ну, бажаний результат однозначно був. По восьмерки жезлов можна сказати, що це досягнення бажаного результату. Ну, ви ж бачили, да? Як вони там всі улибалися. Ну, просто так вони не сміються. Скільки були на переговорах, ніколи я не бачив, щоб там були такі смішки. А тут прямо всі такі веселі були, аж чересчур. Ну, можливо, щось трошки в них там не склалося, тому що в мене випадає тройка часів, це карта якогось розколу, вирішення трьох проблем, але все одно поступово вони вирішуються однозначно. Розговори про це йдуть, і досягнення якихось розговорів є. Підписувалися якісь документи, ну трошки не досягли вони, ну, бажаного якогось результату. Але все одно, я скажу, хоч і тройка часов випадає, але король кубків каже, ми домовилися, просто розтягуємо цей результат для публічного, як кажуть, простору.
Ієрофант каже про те, що учимося, правильно робимо, досягаємо якихось бажаних результатів, розговори і те, що активні дії йдуть. Ну, я думаю, більше всього, що тут проблеми йдуть от у мене по окупованих територіях. Да? У мене карта випадає окупованих територій, віддавати ніхто не буде їх. Однозначно, я так скажу. Не хочуть по окупованих територій вести сильну розмову, щоб десь щось. І карта якраз і говорить розмови, правильні дії, вчення і так далі. І між ними тройка часов падає. От іменно розкол падається трохи на окуповані території. Можливо, навіть бояться, бояться розголосу цього, тому що тут не так просто все. Діло в тому, що можуть же ж люди не прийнять цього. Але документи, я думаю, що вже підписали. Справедливість випадає. Це баланс. Баланс і тут баланс. Якийсь розкол, можливо, є, але вже договоренності є. Чи домовилися про щось? Але нам цього не говорять, да? Чи домовилися про щось, але нам цього не говорять. Якісь, можливо, свої тайни є, про що нам не говорять. Ну, звісно, домовилися. Звісно, домовилися. І про території домовилися. І про подальшу зустріч домовилися. І досягли результатів. Тут часов каже про те, що досягнуть результатів навіть метою боротьби, отримати лав перемоги. Ну, для когось це вигідно вийшло, для когось невигідно вийшло, я так скажу. І тут карта випадає так само. Вибор, вибор. Але якраз випадає по територіях. По територіях домовленість є. Є домовленість, <laughs> і тут карта випадає. Вибор. Вибор по територіях. Тоже карта. Держу в руках сферу, вибираю, де і що. От якраз всі карти так і випадають.
Оновлення. Що, дурака строють, <laughs> ёкарный бабай. <laughs> Прости господи. <laughs> Випадає карта дурака. Дурака строють. Особливо по територіях ось. Ну, помаленьку, помаленьку все буде, як кажуть, лёд тронувся і помаленьку буде от, е, якось інформація ця вся розливатися. Потихоньку, можливо, ще буде зустріч десь. Тому що е, ця карта зустрічі випадає і так далі. От, щось буде йти. Але тут карта дурака випадає. І подальші дії. Помаленьку. Все там домовилися, все зробили. Карта тупика, повішеного, паж. Ми у вигодній позиції. Повішений каже, прийнять рішення, подивитися на ситуацію з другої сторони, вирішить, построїть із себе жертву, поняли? Жертву з себе построїть, але тут випадає карта дій, дій, руху. Дієва карта. Ми в вигодній позиції, дієва карта. По хитрості. Хитро построїть з себе жертву. Відійти на якийсь час. Відходимо на якийсь час, але король часов, як ви розумієте, це перспектива на майбутнє, це карта планів, це карта, е, знаєте, розрішення, карта війни, даже скажу. Це карта війни. Відійти від війни, ну і ще й карта преподнести. Потихоньку преподнести людям, ну от, построить себе жертву, да, і преподнести людям, так розсипать по чуть-чуть. Що нічого не вдається, буде ще хуже, війна буде продовжуватися, а там флот заберуть, там Одесу заберуть, як казав Путін. От все, все буде страшне діло, що твориться, але ця карта випадає ілюзії. Ілюзії, це пыль в глаза. Поняли? Кинуть пыль в глаза, щоб люди прийняли це. О, бачите, щоб люди прийняли це. Кинуть пыль в глаза. Щоб подумали кожен. Але все, я думаю, що вже договорено там. Бачите, отримати. Часики тікають, тікають, ідуть, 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 ідуть. І потихоньку, потихоньку йде вже ремонт для того, щоб піти до кращого. Це карта відрубать узілок. Ото, знаєте, що вже накрутився? Відрубать і піти до кращого. От всім подать, що вже все.
Дальше більше так не можна. Давайте підемо до кращого. Це вже заплановано все. Рознести по всьому світу. Накрутить людей. Самонакрутка, бачите? Карта самонакрутки. Те, що люди дуже себе, щоб накрутили себе, кожен подумав, що все вже кінець і той. А це все блеф тут випадає, бачите? Ну не так воно є, як на тому. А потім дивіться, накрутіть себе, а потім ми вам скажемо, дивіться, як хорошо, ось ми вам дамо все. І прямо так, знаєте, дар богов. Все нам іде, розрішить ситуацію, кожен подума, двоєчка випадає часов, вибор, зробіть свій правильний вибір. Або накручуйте себе далі, буде далі так йти. Або, от знаєте, ми вам дамо золоту монету. От що ви виберете? Ну, звісно, виберемо золоту монету, правильно ж? Кожен же хоче, щоб було хорошо і добре. Ну, якось так випадає. Воно все йде до завершення. Йде все до завершення, просто нас ще тут, ну, ще не час, як кажуть карта, ще не час. Але вже все, документи, ось бачите, по справедливості там уже всі зроблені. О, бачите, до миру йде. Я вам так як казав, так і є. Карта йде до миру. Ну, просто тягнеться час. Ще не час. Тягнеться час і е, будуть ще тут і розговори йти, і предложення йти. Ну, от, як кажуть, оцю бурю, оцей, е, оце море, що зараз якраз бур сильно розкачали, його треба, ну як, остановити. Зробити тихо. Як зробиться тихо, буря оця вляжеться, от тоді і буде мир. Буде мир. Бояться, аналітики ж дивляться, вдруг хтось проти. Бачите, королева жезлов, бояться дій якихось, бояться, бачите, розрушення, бояться розрушення планів і все так далі. Але це ще карта каже, що можуть ще е, даже більше бить, чим били до цього, робити дуже велике розрушення, вогонь, вогонь. О, напевно, більше всього, що правду я сказав зразу, що будуть ще більше бить, велике розрушення. Е, п'ятірка жезлов каже про боротьбу, е, про... Це ще карта про спортивний інтерес, знаєте, покачатися. І от внутрі, щоб визвати бурю не тільки от наружі, знаружі, але й внутрі, щоб кожен поборовся з собою і зрозумів, що йому важніше – мир чи війна. От у мене випадає мир чи війна. Карта війни і карта миру.
Щоб кожен зрозумів, піти йому до кращого, піти, одірвати оцей вузол і перейти в краще, чи остатися в цьому. Тут проводиться велика робота, велика робота, розголос іде. Е, говорять, там ви добре зробили, там недобре зробили, там так, там так. І якось так. Заставляють переживати людей, переживати і радуватися. От один день порадувалися, нема обстрілів таких, да? Один день переживаєте, є обстріли. Ну і так, один день тяжко, другий день добре, сила випадає, ну, по-всякому, знаєте. Предложення будуть йти для того, щоб звізда подати надію на краще. Дев'ятка часов. Боязнь. Тут, бачите, боязнь, щоб не було того. Зараз ще глянемо. Четверка кубків. Тут карта каже про те, що люди, люди даже велика тривога, кошмари. Ну да, це більше, більше будуть накручувати, буде, будуть більше робити обстріли, щоб люди боялися, накручували себе, е, жили в тривозі, е, в паніці. І четвірка кубків каже, от предлагайте мені, що не предлагайте, я вже нічого не хочу, депресія, от, знаєте, десь депресивне состояние. Ну, я дивлюся по зірки, е, зірка як подає надію, так ще й не скоро. От ще якийсь час, якийсь час буде цього. Да, буде цього, поки, поки тоді раз так, і імператор согласиться, скаже, ну, що ж зробиш? Напевно, треба мир. Випадає карта, напевно, треба мир. Ну, трошки треба поколотити, от дивіться, і випадає різкі зміни. Дуже різкі зміни. Прям отак сьогодні дуже обстрілюють, як почалося. Як почалося, так і закінчиться. Дуже великі зміни, і так різко сьогодні обстрілюють, а завтра кажуть, все вже. Війна закінчилася. Кінець. Бачите, так і випало. Кінець. Війна закінчилася. Досить смертів. І карта каже, все. Всі додому повертаємося. Хто повертається, а хто нову сім'ю робить. Ну, якось так. Дякую, що дивилися цей розклад. Ділимося цим розкладом в соцмережах.
А також, можливо, хтось хоче своїми друзями поділитися, щоб ще хто подивився. Ставимо вподобайки, не забуваємося, хто хоче на особистий розклад, а також пишемо коментарі, можливо, щоб не менше шести слов, щоб більше показував YouTube, більше змогли подивитися цей розклад. Ну, будемо чекати і дивитися, хто був прав, хто не вину, хто, хто не прав. Тому що зараз дуже багато, дуже багато всякої інформації йде по Ютубі. Тут не знайдеш кінця з кінцем, але прийде час, коли ми побачимо, хто казав правду, а хто неправду. Ну, як буде, так буде. Я полагаюсь на те, що дивлюся по карті і кажу вам все те, що показує по карті.